В цьому відео буде йти мова про подарунки, які всім нам дарують, але які ми не вміємо приймати. І це компліменти. Розберемо типові помилки, запропоную прості вправи для тренування сприйняття компліментів і поділюся чотирма дієвими формулами, щоб відповідати на похвалу красиво і природньо. Ми звикли сприймати подарунок як щось матеріальне, що можна пощупати, потрогати. І ось коли нам дарують матеріальний подарунок, да, наприклад, нам дарують там квіти, ми ж не говоримо: слухай, е, давай я тобі віддам ці квіти. Або коли нам дарують там книгу, або дарують якісь е, красиві речі, ми ж не говоримо: е, та ні, не треба, забери назад, носи собі. Ось, але з компліментами ми потрішки по-іншому якось їх навіть і сприймаємо. Ми не сприймаємо їх як подарунки, ми сприймаємо їх просто як слова. А слова що? Ми їх повертаємо. І якось так виходить, що коли там нам говорять щось приємне, ти там чудово виглядаєш, ми одразу такі: та ні, ось ти чудово виглядаєш, або ти теж чудово виглядаєш. Чомусь ми одразу ніяковіємо, і нам дуже хочеться одразу цей комплімент віддати е, тій людині, яка нам його подарувала, і таким чином спростувати свій же ж подарунок для себе. Ось, не залишити його в себе. Або ми починаємо виправдовуватись, наприклад, у тебе там дуже чудово вийшло розказати промову сьогодні, і ти такий говориш, та я взагалі не спала, не їла, і взагалі половина моєї промови, я вважаю, не дуже. Ну, тобто ми якби знецінюємо наші старання, наші вміння, знецінюємо бачення інших людей хорошого в нас. І чомусь таким чином ми якби віддаємо ці прекрасні подарунки, які нам люди просто добровільно дарують, іншим, замість того, щоб їх залишати в себе. І чому ж так відбувається? А тому, що комплімент торкається нашої вразливості. Він висвітлює щось хороше в нас, а ми звикли себе що? Постійно критикувати і бачити в собі що? Недоліки. І коли нам кажуть, що ти виглядаєш сьогодні неймовірно чудово, ми всередині себе починаємо сперечатися. Та що я не бачила себе в дзеркало, яка я втомлена, яка я невиспана, які в мене там синці під очима. Наче чужі очі не мають права бачити в нас красу, яку ми самі собі забороняємо помічати. Але ж комплімент – це не про правду чи неправду, це про те, як інша людина бачить нас у цей момент. І комплімент – це її подарунок нам. І відмова прийняти його – це наче відмова погодитись з цим фактом. Чим більше ми задаємо собі питань, які раніше не задавали, тим більше отримуємо відповідей, яких раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто не завжди хоче витрачати гроші на тренінги, а готовий розвиватися самостійно.
Приймати компліменти – це не просто ввічливість, це мистецтво бачити себе очима інших людей і визнавати свою цінність. І насправді комплімент – це подарунок, знак уваги та визнання. І зараз буде три пункти, як не потрібно робити. Перше, не боріться з компліментом. Якщо хтось вам говорить якийсь комплімент, не додавайте у своїй відповіді заперечення. Друге, відчуйте, що комплімент – це про вас, а не про вдачу. Наприклад, коли вам говорять якийсь комплімент, да, і ви говорите, та ні, це мені пощастило, та ні, це мені повезло, сьогодні я там з тієї ноги встала чи ще щось. Таким чином ви трішки як знецінюєте себе і свої зусилля. Комплімент – це точно не випадковість і точно не удача. Хтось визнав ваші зусилля, ваш талант, вашу енергію, ваші вміння, ваші досягнення. І ви маєте усвідомити це, що ви отримали цей комплімент не тому, що вам пощастило, а тому, що ви доклали доволі багато зусиль для того, щоб інші зацінили те, що ви зробили. Третє. Не обмінюйтесь компліментами автоматично одразу після того, як вам сказали комплімент. Тобто не потрібно говорити, коли вам говорять, о, ти так сьогодні чудово виступила, або в тебе сьогодні такий чудовий вигляд, одразу говорити, Боже, і ти так прекрасно виглядаєш, у тебе така гарна спідниця і сережки. Не потрібно цього робити, тому що ви начебто як забираєте в себе оцей свій момент, коли інша людина визнала щось прекрасне в вас. Не забирайте його, не віддавайте цей момент комусь. Ви не зобов'язані комусь щось віддавати. У вас не має бути всередині провини, що от вам сказали щось хороше, а от ви у відповідь нічого хорошого не сказали. Тому що все ж таки комплімент – це про щирість, це про щире бажання комусь сказати щось приємне. А у вас це виходить не зовсім вийде про щирість, а вийде з провини, що от вам сказали, і вам наче ви зобов'язані тепер повернути комплімент назад. І от переходимо до того, як же нарешті навчитися приймати компліменти. Перше, спочатку почніть самі собі робити компліменти, щоб цей процес став природнім для вас. Парадокс у тому, що якщо ми не вміємо визнавати щось хороше в собі, то будь-які компліменти ззовні сприймаються нами як щось чужорідне, щось неправдиве, ніби вони не про нас. Уявіть, коли хтось вам каже якийсь комплімент, А ви собі при цьому не можете цього компліменту наодинці сказати. Наприклад, якщо ви собі не говорите, що там я красива, в мене красива фігура, в мене класні ноги, в мене чудово виходить по роботі, я дуже влучно відповіла в тому діалозі, я пишаюсь собою, що ось там я повелась ось так, а не ось так. Мені подобається, як я справилась з тією ситуацією, мені подобається ваза, яку я купила, і там тепер так красиво стоять квіти вдома. І якщо ви цього в собі не помічаєте, то, звичайно, коли інша людина вам говорить щось приємне, ви такі, у вас внутрішній спротив, тому що ви так дійсно не вважаєте. Ви собі такого компліменту не робите, а інша людина робить, і, походу, вона якби типу що бреше, лестощі дає замість правди, тому що ви самі так про себе не вважаєте, тому що ви в собі не оцінили того, що інша людина оцінила вас. І ось виникає ось цей когнітивний дисонанс, коли вам говорять щось приємне про вас, а ви не можете це прийняти, тому що ви самі не вважаєте цей комплімент, що він про вас. І якщо ви тільки почнете собі наодинці говорити компліменти, ви побачите, наскільки вам більше природним буде сприймати компліменти від інших, тому що ви не будете бачити якоїсь е, підступності, якоїсь неправдивості в інших словах, тому що ви і так знаєте, що у вас там красиві зуби, наприклад. І коли вам кажуть, що у вас класна посмішка, ви і так розумієте, що вона у вас класна, і врешті-решт ви і приймаєте цей комплімент дуже природньо і дуже щиро. Виходить, що приймати компліменти від інших можна лише тоді, коли ми навчились приймати їх від себе. А тепер вправа. Протягом семи днів почніть говорити собі компліменти. Друге. Потренуйтесь просто казати дякую і крапка. Насправді це не так легко, як здається, але якщо ви почнете тренуватися, буде краще у вас виходити з кожним разом. Просто коли вам говорять якісь приємні слова, компліменти, похвалу, ви просто кажете дякую і все. І більше нічого. І крапка. І мовчите. Можете сказати там дякую, посміхнутись, але все, більше нічого не потрібно. Бо якщо у вас, поки ви не натреновані е, якось е, контролювати ось цей момент, далі почнуться виправдовування, далі почнеться все, віддача компліменту назад. А тут головне зібрати в собі всі сили і зупинитись просто на дякую. А тепер переходимо до третього. Це Формули відповідей на компліменти. Зараз я дам прям конкретні формули, як можна дуже легко і природньо відповідати на компліменти. Це вже інший рівень після того, як ми навчились казати просто дякую. Далі переходимо до формул. Формула перша. Скажіть дякую плюс що ви відчули після компліменту. Наприклад, дякую, ваш комплімент зробив мій день кращим. Дякую, аж усміхнулася, коли почула це. Тобто формула дуже проста, ви говорите дякую плюс що ви відчули після компліменту. Формула два. Скажіть дякую плюс що це для вас значить. Наприклад, дякую, для мене це підтвердження, що мої старання помітні. Або дякую, для мене це символ того, що я рухаюсь у правильному напрямку. Тобто формула така: дякую плюс що це для вас значить. Формула три. Кажете дякую плюс визнаєте цінність компліменту. Наприклад, дякую, твій комплімент додає мені впевненості. Або дякую, саме зараз мені це було важливо почути. Тобто дякую плюс в чому цінність компліменту саме зараз для вас. І формула чотири – це дякую плюс чого ви навчились. Наприклад, дякую, завдяки цьому досвіду я навчилась терпінню. Або дякую, я пишаюсь, що в мене вийшло нарешті ідеально приготувати лазанью за рецептом. Або дякую, тепер я вмію користуватись цим застосунком. Або дякую, тепер я розумію, як це працює. Тобто формула дякую плюс чого ви навчились. Пункт чотири. Почніть говорити іншим компліменти. Коли ми говоримо іншим компліменти, ми ніби торкаємось самої суті цього явища. Ми починаємо бачити, що це не маніпуляція і не лестощі, а справжня форма уваги й тепла. І люди, які вміють робити компліменти, рідше відчувають незручність, коли чують їх у свою адресу, бо вони вже знають, за цим стоїть проста людська потреба помітити і відзначити щось хороше. І вони вже прожили цей досвід з іншого боку. І виходить так, що даруючи компліменти, ми вчимо себе приймати їх. А тепер вправа. Давайте робити компліментообіг. До речі, компліментообіг – це слово, яке я придумала. Ось воно так якось красиво склалося. От, компліментообіг навколо нас. Давайте дарувати компліменти іншим і збільшувати ось цю кількість подарунків у вигляді компліментів, які ми даруємо. Скоро буде нове корисне відео. Всіх чекатиму у себе на каналі.